Як покращити ситуацію із безробіттям і чи дійсно сьогодні від України залежить майбутнє всієї Європи? Про все це будемо говорити ми на КШДУ Медіа. З вас вподобайка, звісно, коментуйте цей ефір, особливо підписка так само ваша важлива. Ну а з нами буде Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з того, які гроші сьогодні має Україна, наскільки це важливо взагалі для нашого розвитку. Відомо, що Україна отримала черговий транш у розмірі три з половиною мільярдів євро від Європейської комісії в рамках механізму Ukraine Facility. Про це сказав прем'єр Денис Шмигаль. Ну і, власне, очевидно, що ці гроші мають піти на розвиток і на такі дуже а, хороші справи. Але, до речі, у вас була одна із статей, яка вийшла із заголовком «Як Україна витрачає кошти Ukraine Facility». Що не так із програмою, які, можливо, існують ризики, що би ви зауважили?
Стаття називалась не як витрачає, а як втрачає. Чому ми втрачаємо кошти?
Так, так.
І мова йшла про те, що Україна станом на березень місяць не виконувала як мінімум один індикатор, який повинен був бути виконаний в першому кварталі двадцять п'ятого року. І за тією інформацією, яка в мене є, цей індикатор наші партнери дозволили продовжити на виконання. Це був індикатор в частині децентралізації. Це та децентралізація, до якої ми всі звикли за останні десять років, тому що от буквально нещодавно відмітили одинадцяту річницю початку реформи з децентралізації. І один з індикаторів був прийняття Верховною Радою законопроекту, закону майбутнього про структурування, розмежування контрольних функцій державних інституцій, державних адміністрацій місцевих. І цей законопроект не, розгляд... не, не був схвалений в березні. Протягом минулого року і цього року пропонували на його виконання в Ukraine Facility законопроект сорок два дев'яносто вісім, який абсолютно не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування, абсолютно не відповідає реформі з децентралізації як духу, розвитку місцевого самоврядування і регіонального розвитку. Але так як він був один в парламенті, інших варіантів не було, його пропонували європейцям на підтримку як індикатор. Деякі народні депутати на ньому до сих пір продовжують наполягати. Він сорок два дев'яносто вісім вводить жорсткий, чисто за російською калькою, нагляд за місцевим самоврядуванням. Але в кінці, другій половині березня, з'явився зареєстрований в парламенті законопроект тринадцять сто двадцять чотири, який повністю виконує Ukraine Facility. І, наскільки я розумію, зараз опрацьовується можливість якнайефективніше, якнайкращого виконання цього індикатора. Тому що важливо для нас всіх не просто поставити галочку, не просто взяти європейські кошти і витратити їх, бо сьогодні дійсно Україна не має коштів.
І ми самі не заробляємо стільки, скільки нам потрібно, навіть не враховуючи військовий стан, да, просто на забезпечення всіх витрат бюджету Україна сьогодні не заробляє сама кошти. Тому, звичайно, нам потрібна підтримка європейців, але вона потрібна, коли дається на реформи, саме під здійснення реформ, а не на повернення до попередніх якихось структур.
Тим більше ви сказали, російська калька, ну точно сьогодні, здається, від всього російського Україна відходить, має відходити, і очевидно, що і в цій сфері особливо.
Ну, коли ми говоримо про сорок два дев'яносто вісім, люблять говорити, та, ви зараз все називаєте російським, тому сорок два дев'яносто вісім створює систему суцільного вертикального нагляду за місцевим самоврядуванням, коли з центру країни органи місцевого самоврядування підпорядковані йому і звітують, і коли кожне рішення органу місцевого самоврядування може бути зупинене і, в принципі, на Ну, на, на необмежений строк, так як там написано. Хоча подається воно красиво. Це виключно російська калька, хоча в пояснювальній записки не про це.
Ну і про те, що сьогодні тривожить кожного українця, дуже багато хто втратив домівки, в когось вони пошкоджені. Зараз говоримо, звісно, і про відновлення житла. І от, як казав прем'єр-міністр Денис Шмигаль, що потреби у відновленні українців на найближчі десять років – це майже вісімдесят чотири мільярди доларів. Сума неймовірна, але почуємо, що каже прем'єр, і до обговорення.
Наша мета – відбудова тут і зараз за новими стандартами та за чітко визначеними напрямками. Сьогодні ухвалюємо рішення, які дадуть нам додаткові ресурси для такого відновлення. Перше рішення стосується житла. Згідно з оцінкою ар ді ен ей чотири, потреби на відновлення в цьому секторі на найближче десятиліття складають майже вісімдесят чотири мільярди доларів. Сьогодні залучаємо сто мільйонів євро або понад чотири і вісім мільярди гривень від Банку розвитку Ради Європи в межах проекту HOME. За ці кошти будемо виплачувати компенсації власникам знищеного житла за програмою «єВідновлення».
Так само, до речі, нещодавно відзначали і роковини звільнення Бучі від російського окупанта, і там також йде активне відновлення, мабуть, і самі росіяни шоковані, наскільки воно швидше. От як каже віце-прем'єр-міністр Олексій Кулеба, що наразі вже сімдесят відсотків відновлено, тобто робота триває. Тут важливо розуміти, яку роль в цьому всьому відіграють саме органи місцевого самоврядування, як на це впливає децентралізація. І тут, звісно, важливо для нас, для кожного українця, щоб ці кошти всі були використані ефективно, щоб ніде ніхто не міг собі засунути їх в кишеню. Що тут важливо знати?
Про кишеню є антикорупційні органи один блок. Я з кінця почну. Антикорупційні органи один блок, є державне казначейство, про функцію якого не всі завжди знають. З двадцять четвертого лютого Держказначейство контролює кожну платіжку муніципалітету до того, як вона пройшла. Діє п'ятсот дев'яноста постанова, яка визначила пріоритетність платежів, і казначейство що платіжки, тобто кожну платіжку кожної тисячі чотириста сімдесяти громад перевіряє до того, як вона кудись пішла. Ну а далі вже постаудит перевірка проведених якихось речей. Тому тут є одна частина, частина відбудови, відновлення. Насправді все залежить від органу місцевого самоврядування. Так, держава встановлює напрямки, держава допомагає, знаходить донорів, програми, заключає рамкові угоди з банками для забезпечення коштів. І коли мова йде про програму «Є відновлення», «Є оселя», це державна програма, яка дозволяє людям, фізичним особам придбавати ті чи інші квартири або в зарахунок, або як внесок на різних умовах, в залежності від того, яка програма, які створені державою. Але будівництво будь-яке залежить від органу місцевого самоврядування. Залучення додаткового фінансування, крім державного, залежить виключно від органу місцевого самоврядування. І коли ви згадали Бучу, ми маємо поряд дві громади, я не буду називати іншу, хоча для всіх, хто має відношення хоч трошечки до Київської області, ми знаємо, це є, скажу, є Гостомель, мера якого вбили, коли були росіяни, вони його, його просто вбили за те, що він хліб розвозив людям. І є Буча, є інші громади, де працює активно місцеве самоврядування. І там, де є активне самоврядування, там відновлення відбувається набагато ефективніше, набагато, набагато швидше. Ми маємо іншу громаду, теж поряд з Бучею, де працює військова адміністрація, і там немає такої роботи. Ми маємо іншу громаду, так само, це все Київська область, де були протягом двох років, останніх років, проблеми саме в місцевому самоврядуванні. Мер, міська рада, селищна рада, вони між собою, мер і рада, не могли дійти згоди, і поки цієї згоди не настало, поки вони не почали працювати разом, теж громада відставала у відновленні. Зараз процес пішов. Тому місцеве самоврядування найбільше сьогодні відповідає за те, як відбувається відновлення, і саме від сільської, селищної, міської ради залежить, як це відбувається. Та ж сама Буча, мер постійно шукає додаткові джерела фінансування, і це працює, ми це бачимо наочно. Стосовно фінансування, стосовно процедур, є у нас Асоціація міст України, муніципальний центр відновлення. Ми вчимо громади писати проекти, ми вчимо громади готувати ті документи, які законом передбачені як обов'язкові для того, щоб отримувати майбутнє фінансування. Сьогодні, місяць тому, парламент схвалив зміни до бюджетного кодексу, започаткував процедуру ПІМ. Це всесвітньо відома процедура, коли загальні фонди використовуються, в тому числі громадами, за прозорими процедурами. Це те, чого ми чекали от останні роки, для того, щоб кожна громада розуміла правила, за якими вона має право розраховувати на фінансування з державного бюджету або з тих фондів, які залучаються державним бюджетом, щоб все було прозоро і кожен з мешканців розумів, що це відповідальність голови громади, це сільської селищної ради відповідальність, чи вони подали документи, чи не подали. Дуже багато ми сьогодні робимо з агентством відновлення, тому що це муніципалітети, які представляє Асоціація міст України, це агентство відновлення, яке є взаємозв'язком між органом міністерством, яке визначає політику, і муніципалітетами, які її реалізовують. Тому насправді завдань дуже багато, і коли ми починали на використання Ukraine Facility процедуру підготовки проекту постанови, якою планувалося розпоряджатися тим мільярдом, яким з Ukraine Facility передбачалося напряму виділяти кошти на муніципалітети, то ми говорили про те, що найбільшу суму з тих коштів, які потрібно направляти на відновлення, доведеться витрачати, знаходити для саме житла, бо мільйони людей втратили житло, і сьогодні навіть ті, хто на підконтрольній Україні території, не мають де жити і шукають, і знімають, і ютяться. Ми маємо дати їм житло, дати можливість працювати.
І це важливо, що дійсно Україна діє і є дійсно ті такі організації окремі, які допомагають цьому всьому. І мене, до речі, дуже вразила одна фраза військового, який розповідав нещодавно так само про свої враження і звільнення Бучі. Він брав участь і він сказав, що от росіяни написали на одному з будинків, хто вам дозволив так добре жити. Тобто всі розуміють, що Україна розвивається, в них ця заздрість не існує. Я впевнена, що далі буде лише краще. Тобто ми точно відновимо і впевнена, що дійсно ось ця заздрість вона буде присутня, на жаль. Але якщо говорити про ті міста, які є поблизу лінії бойових дій, очевидно, що рано чи пізно завершиться гаряча фаза війни. Звісно, Україна не буде визнавати свої окуповані території зараз за Росією, і точно вони повернуться. Але якщо говорити про ті міста, які сьогодні стерті з лиця землі, от як тут Україна може відбудовувати ці населені пункти? Можливо, тут має бути абсолютно інша нова архітектура, наприклад, яка стосується побудови нових міст, так, а не на руїнах. Тобто ми знаємо, що навіть якщо брати окремий будинок, його важче зруйнувати і будувати новий, так, легше, коли є чисте поле. Як тут може бути історія?
Перебудовувати складніше, ніж будувати нове, і дорожче, до речі.
Так. Так.
Але коли ми говоримо про зруйновані міста, села, селища, я, я не хочу казати знищені, але як є. У нас в Асоціації міст України працює з двадцять третього року секція тимчасово окупованих та деокупованих територій. Це голови громад, які ще є голови, є начальники військових адміністрацій населених пунктів, є їхні апарати, ті виконкоми, які колись були в дуже звуженому вигляді, але вони існують, вони працюють і вони сьогодні напрацьовують рішення, можливості, от дві, два завдання оцих сьогодні або військових адміністрацій, або виконкомів. Це координація і допомога мешканцям для того, щоб маріупольці залишались в відчутті, що вони маріупольці, і розуміли, що вони мають своє рідне місто, незважаючи на те, де вони зараз живуть, але рідне місто у них Маріуполь. І це сьогодні виконує саме виконком Маріуполя. Я і голова, і мер, і виконком, ті люди, які над цим працюють. І так працюють, ну, багато окупованих тимчасово громад. А є другий напрямок, яким дуже займаються тимчасово окуповані громади, це формування бачення майбутнього свого міста, своєї громади. Найкращим сьогодні у нас локомотивом цього є Маріуполь. Вони відпрацювали разом з міжнародними донорами комплексний план, вони його напрацьовували більше року, яким має бути Маріуполь. Причому робили це згідно з абсолютно всім законодавством України, але в онлайн-режимі, залученням маріупольців, які живуть зараз по всьому світові. Визначали, як, хто, куди має йти, стратегію напрацьовували, яким це місто має бути, чи воно залишиться промисловим. Ми знаємо, там було два величезних визначних для України промислових центри, але там є море, там є інші механізми, і вони от саме це разом з маріупольцями напрацьовували. Це, крім того, що ми плануємо завтрашній день, є ще інакша частина, це ми людям, які сьогодні навіть з України виїхали деякі, даємо надію і разом з ними об'єднуємося над тим, щоб будувати своє майбутнє спочатку в баченні, а потім в майбутньому. І це така велика робота, але для того, щоб це робив не тільки Маріуполь, але всі разом, в секції працює сьогодні школа відновлення, і за допомогою, за підтримки британських партнерів вчимо команди з муніципалітетів. Не одну людину, а саме команди з муніципалітетів за участі чи голів громад, чи начальників військових адміністрацій, їхніх заступників, про те, як відбудовувати, як формувати майбутнє оцих тимчасово окупованих громад. Проводимо цю школу відновлення, працює муніципальний центр відновлення, так само він, він вчить, але вчить працівників, службовців муніципалітетів для того, щоб вони теж розуміли, куди йти, які документи треба готувати, щоб ми всі, і міністерство, і агентства, і муніципалітети працювали як одне ціле для того, щоб країна дійсно була об'єднана заради майбутнього відновлення відбудови. Це дуже велика робота, дуже важка, складна, іноді хочеться все сьогодні і зразу, так не буває, але системно, день за днем, місяць за місяцем ми, ми цю роботу проводимо.
До речі, щодо Маріуполя, от я також вірю в те, що це місто буде, звісно, українським, повернеться, і це дуже цінно, що сьогодні така робота йде, тому що ви згадали так само великі підприємства, от, зокрема, підприємство «Метінвест», росіяни роблять що? Вони розкрадають здебільшого, вони дуже багато всього викрали і вивезли до Росії. Це явно означає те, що не збираються вони відновлення. Але от є, зокрема, так само інформація, що окупанти заявили про створення трьох з половиною тисяч нових квартир у тимчасово окупованому Маріуполі, і всі вони для продажу росіянам. Тут швидше, очевидно, такий швидкий заробіток, ну і, звісно, картинка. Вони ж там побудували кілька будиночків, а інші вони не відбудовують. Тобто цілком в цілому ми бачимо, що росіяни не планують взагалі нічого робити на тимчасово окупованих територіях, тому я впевнена, що такі ініціативи дуже будуть цінними.
Ми ж маємо з вами досвід, на жаль, попередніх років війни з чотирнадцятого року на тих тимчасово захоплених частинах Донецької, Луганської області. Вони ж нічого не розвивали, вони просто знущаються і над територією, і над землею, і в першу чергу над людьми, які там живуть.
Так.
Тому однозначно вони будуть будувати потьомкінські деревні, ніхто від цього нікуди не пішов, вони далеко від того часу, коли це робилося, не пішли і будуть демонструвати свою роботу, показувати світу, що там щось є. Але Маріуполь, всі українські території залишаються українськими, і наше завдання зробити все. Збройні сили мають звільнити, це їх завдання, а наше звільнення, завдання зразу звільнені території відбудовувати, відновлювати і давати їм життя.
До речі, багато наших партнерів європейських також готові до цього залучатися. Вони бачать, що Україна дійсно готова, готова допомагати. Ви, до речі, раніше так само казали таку фразу, що а якщо в країні є вільне і незалежне самоврядування, значить є демократія, і що від України може залежати майбутнє всієї Європи. От як це може відображатися, як європейці будуть, звісно, співпрацювати з нами, можливо, якийсь приклад брати, тому що ну, на Україну сьогодні точно дивиться весь світ.
Я дякую за, за, за цю фразу, тому що вона є дуже важливою для кожного з нас. І насправді ем, від України сьогодні залежить і Європа, і майбутнє Європи. І сьогодні це, коли в двадцять другому році це ми тільки для себе визначили, нам так було легше воювати, да? Сьогодні це визнають абсолютно всі наші партнери, це дуже важливо. Сьогодні Європейський Союз, який є економічним союзом, паралельно працює з Панєвропейським Союзом. Не всі про це знають, але ще до Є С був створений в Європі між Першою і Другою світовою війною. Європейці об'єдналися в панєвропейську Європу на культурних цінностях, за, за культурні цінності. Між Першою і Другою світовою війною вони створили, між Першою і Другою створили Пан-Європу, між Другою далі Європейський Союз після Другої світової. А сьогодні вони говорять про те, що їм в Європі необхідно створювати військовий союз, окремо європейський, для того, щоб посилити європейську безпеку. І для мене абсолютно очевидно, що Україна однозначно буде частиною цього безпекового Європейського Союзу, тому що сьогодні і всі європейські країни нам допомагають для того, щоб посилити нас і захистити себе одночасно. І ми маємо що дати їм, чим вчити, чим ділитися. І сьогодні ми їм потрібні з точки зору безпеки не менше, ніж вони нам. І це дуже важливий цей союз, в якому Україна буде займати дійсно провідну роль. Я в цьому абсолютно переконана. Важливо, щоб ми про це пам'ятали завжди, щоб ми оту меншовартісність, про яку люблять говорити і українці, і будь-хто, відкладали в бік, ми вистояли, ми однозначно перемогли в двадцять другому році. Мені теж абсолютно імпонує ця теза. Ми перемогли в двадцять другому. Коли ми не здалися за три дні, за три місяці, коли ми звільнили, деокупували територію України проти колись другої армії, коли про це говорили, да, це була наша перемога. Ми сьогодні її повинні зафіксувати, ми її сьогодні повинні продовжити, зупинити активну фазу і зробити все для того, щоб Україна надалі була такою сильною, щоб жоден агресор, ні Росія, ні будь-хто інший не міг подивитися в цей бік з бажанням, з думкою про те, що сюди можна заходити з військовими силами.
До речі, дуже часто кажуть, от в контексті того, як повернути наших людей не лише за кордону, а з тимчасово окупованих територій, от кажуть, давайте просто покажемо, як ми можемо розвивати наші міста і села, і ті люди, які зрозуміють, що по той бік набагато краще і набагато більше можливостей, вони самі захочуть, звісно, покинути Російську Федерацію, і це може вплинути загалом на ситуацію всередині тимчасово окупованих територій, напевно.
Це однозначно так. Це і про економічний стан, як можна жити, і про те, що ви казали, які записи залишали окупанти на, на нашій території. Але це важливо ще й з точки зору демократії і умов, в яких ми живемо, не тільки про економіку, а про свободи. Тому що різниця, перша головна різниця у нас є, і вона в дусі України, а демократія. Ми, ми по-іншому не вміємо, ми в будь-якому випадку будемо знаходити механізми, як схвалювати свої власні рішення, якось їх просувати, І це було завжди всі віка України. Тому демократія українська, вона дає можливість нам по-іншому жити, по-іншому будувати, і ми зобов'язані зберегти в Україні уже сьогодні ті рамки, які провели, починаючи з чотирнадцятого року, з п'ятого року, після Помаранчевої революції, щось зробили, те, що зробили після Революції Гідності. Оці демократичні рамки, з якими ми йдемо зараз в Європейський Союз, вони ж не про членство, вони про інші умови. То ми їх повинні зберігати і зараз, і під час військового стану, тому що а, місцеве самоврядування, і це було визнано і знову ж таки зафіксовано, Financial Times писав про те, що Україна змогла зупинити а, Росію і відкинути саме завдяки тому, що Збройні сили України посилювались, фінансувалися, забезпечувалися не тільки з центру, як зазвичай з Збройними силами будь-яких країн відбувається. Україна в двадцять другому році почала з усіх боків утримувати, підтримувати, забезпечувати Збройні сили. Це були громади. тисяча чотириста сімдесят громад України з першого ж дня війни робили все можливе і неможливе, щоб допомогти військовим. Спочатку це було забезпечення, обмундирування. Пам'ятаєте, ми всі ті шукали ті бронежилети, ми не знали, де їх знайти, ми знаходили, ми їх якось передавали. Це фінансування. Ми це робили з тисяча чотириста сімдесят джерел, плюс державний бюджет загальний. Такого не було ніде в світі і ніколи. І саме це британці свого часу визнали як спроможністю України перемогти Росію. Тому зараз ми повинні зробити все для того, щоб зберегти місцеве самоврядування, продовжити реформу з децентралізації, для того, щоб Україна стала ще сильнішою. Бо цей вільний дух, він у нас всередині. Ми не маємо права йому його кудись назад засовувати. Ми маємо створити йому умови, щоб кожен працював в рамках визначених законом.
Ну і щодо того, як українці мають працювати, і про проблеми наші також ми говоримо, в цьому, до речі, наша сила, так, ми нічого не приховуємо. Є от а, така інформація, що за підсумками двадцять четвертого року кожен сьомий українець залишався без роботи. Про це йдеться у звіті Центру економічної стратегії. Але варто так само відзначити, що минулоріч середній рівень безробіття все ж зменшився, це було чотирнадцять і три відсотка. Ну і, до прикладу, у двадцять другому цей показник становив вісімнадцять з половиною відсотків. Бізнес скаржиться на брак кадрів, люди скаржаться, що немає роботи. В чому сьогодні основна проблема, як це можна виправити?
У нас завжди була ця проблема. Перша відповідь – це частина тіньового сектору, де люди працюють, але не працюють. Та? Вони є і немає. Звичай, звичайна гра українців. Да? Начебто є, але його немає навпаки.
І тут питання до держави, до регулювання умов ведення бізнесу для того, щоб бути в легальному, в білому полі вигідніше, цікавіше, простіше, ніж в тіньовому. Це завдання державне, державної політики. Це одна частина. Є інша частина, яка в Україні присутня вже, ну, як мінімум три роки з початку повномасштабного вторгнення. Це було в чотирнадцятому році частково почалось, коли люди переїхали, коли люди змінили місце роботи, і дуже складно було, знову ж таки, згадаю Маріуполь, людям, які працювали на одному чи іншому з великих підприємств, отримували величезну, по міркам навіть України, заробітну плату. Вони приїхали в Західну Україну, а там зарплата, ну, на порядок нижча. І, і немає тої, того фаху, який був. І весь цей час люди насправді шукають себе. Хтось уже знайшов, хтось змінив спеціалізацію, хтось знайшов свою професію, у когось бізнес релокувався, релокувалося виробництво, і він тільки через два, а може і три роки знайшов свою роботу. Ми свого часу в, в Асоціації міст України пропонували запровадити, це було у двадцять другому році, економічний паспорт внутрішньо переміщеної особи, де би ті люди, які не мають роботи, мали можливість, ну, як вести облік, да, між і муніципалітети розуміли, де які фахівці є вільні, тому що насправді часто бізнес створюють там, не тільки там, де є транспортні мережі, не тільки там, де є інфраструктура, але й там, де є люди, які можуть працювати. І це теж могло стати відповіддю для працевлаштування людей. Сьогодні працюю для цього центр зайнятості, пішли іншим шляхом, але ну, навіть у нас ця секція тимчасово окупованих і деокупованих громад, вони мають одну з своїх функцій – це допомагають людям через десятки центрів, які створені різними абсолютно містами або областями тимчасово окупованими в центральних і тилових областях, центри. Центр Маріуполь, центр Херсон, громад Херсонщини, і Бахмут. Тобто вони по-різному називаються, але люди, які переїхали через або військові дії на їх, в їх громаді, або тимчасову окупацію, вони мають такі точки зборку. І там от муніципалітети теж допомагають. Одна з функцій – це допомагають знаходити роботу, знаходити можливості для працевлаштування. Тому це, на жаль, процес завжди був і буде, але зараз добре, що людей більше працевлаштовано, і дуже важливо все-таки, щоб створювала держава умови для розвитку бізнесу, для того, щоб робочі місця створювались і було більше можливостей для тих людей, які виїхали. Тому що ми завжди говоримо про тих, які тут, але пам'ятаємо про тих мінімум п'ять мільйонів, які за кордоном і яких ми дуже чекаємо повернутися назад після того, коли закінчиться ця активна фаза війни.
До речі, натомість Євростат констатує, що рівень безробіття в Польщі і Чехії знизився до два і шість відсотка та сягнув історичного мінімуму. Наразі це найнижчі показники серед країн Євросоюзу. Ну і, як кажуть фахівці, рівень безробіття, звісно, в них а, знизився завдяки українцям. І отак на завершення ще, як думаєте, держава зробить все і, звісно, організації, які до цього причетні, щоб коли повернуться, я хочу в це вірити, масово українці з-за кордону до України, до свого рідного дому, все ж таки цей рівень безробіття, він не набув якогось нового сплеску і вдалося би стабілізувати цю всю історію.
Якщо ми будемо чекати, що щось зробить держава, то нічого не буде. А якщо ми будемо системно, кожен на своєму місці, робити, змушувати, аналізувати, пропонувати і дивитися принаймні трошечки вперед, мислити стратегічно, тоді обов'язково ми це зробимо.
Що ж, будемо вірити лише в краще. Пані Оксано, я дякую вам за сьогоднішній день, за те, що приєдналися до КШДУ Медіа. Обов'язково до нових зустрічей.
Дякую вам. Дякую.
Друзі, дякую кожному. З нами була Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України. Закликаю вас обов'язково долучатися до обговорення в коментарях, ставити вподобайку цьому відео. Ну, звісно, підписка на КШДУ Медіа. На все добре.